Справа в тому, що влітку 2025 року планета Уран, яка означає несподіванки, вона зайшла в знак комунікації, Близнюки. І це означає, що природньо, що в комунікаціях відбуваються несподіванки. Ми бачили це вчора, позавчора, наприклад, на зустрічі Путіна з Трампом були несподіванки. Тобто приїхали кореспонденти, для них були несподіванки. Ну, для всіх це було типу як несподіванки. Тому я хотів би цим підкреслити цю енергію в нашій розмові, що, шановні глядачі, в житті вас теж можуть очікувати несподіванки якісь в вашому житті, бо Уран в Близнюках, він буде 7 років в Близнюках. Тож до цього треба бути готовими і адекватно на це реагувати. Про що хочу сьогодні в відео сказати? По-перше, хочу розказати про зустріч Путіна з Трампа більш глибоко, тобто більш таку, ну, прям трактовку глибоку, на яку треба більше часу. І ще про можливості об'єднання, ваші можливості об'єднання з іншими людьми, от, на своєму прикладі. А також показати, як розвивались події впродовж місяця, от як вони зараз проявились на зустрічі Путіна Трампа, провести паралелі в вашому житті, підказати, як це у вас могло відбутися, знову ж таки, на прикладі моїх особистих подій або зі мною пов'язаних. Також, окрім Урана, на небі актуальна планета Нептун влітку 2025 року. Смисл планети Нептун, один з його сенсів, розглядати життя як взаємопов'язане і схоже. Символ Нептуна – океан, і океан – це як легата в музиці. От музика, вона така вся слітна, якби, як в борщі все перемішано, ну, типу того. І також Нептун така містична планета, яка означає, що містично події в мікрокосмі схожі на події в макрокосмі, тобто внутрі людини схожі на зовнішні події. І хотів би провести паралелі, як, ну, оскільки тут канал такий трохи містичний, от саме на цьому каналі хотів би про це розказати, от зв'язок таких подій в окремої людини на події в політиці, ну, наприклад, як можна проводити паралелі і знаходити якісь відповіді. І так, з чого я хочу почати? Хочу почати з того, що на сьогоднішній день, 17 серпня ввечері, у нас є 24-та доба лунного місяця, який, ну, почався, відповідно, 24 дня назад.
І на початку нового місячного місяця заварюється каша, яка буде потім їстися, ну, вже впродовж цього місяця. Заварюється якась каша. Це було 24 липня. Тобто там були приблизно в цю дату заяви Трампа про те, що ні, скорочуємо термін, до осені не ж чекаємо, треба раніше, там санкції або ще щось. Тобто там така каша заварилась. Ну, може, не точно 24 липня, ну, плюс-мінус там десь 5 днів від цієї дати. І вона, от коли повний місяць був, вони домовилися, всім сказали, що все, ми зустрічаємося, ну і от зустрілися, ну, типу того. І що відбулося в мене, ну, наприклад, особисто на 24 дні назад. Мої знайомі, які займаються йогою і духовними практиками, скинули такий пост про шарлатанів, астрологів, гадалок, тарологів. Ну і там, типу, що от це ми займаємося духовним розвитком, ми молодці, а ці всі астрологи, тарологи, шарлатани, вони ж, ну, дурять людей, ну, фактично, що це за вообще? Я такий офігевший, ну, бо це мої друзі. <laughs> Якби так мені, вони розуміють, що я це прочитаю, астролог, називають мене шарлатаном, я такий... Короче, тобто почалась тема, ну, на новий 24 дня назад. Потім, коли вже стався повний місяць, це якби як прищик возник, і він максимально созрів. Ну, це смисл повного місяця. А повний місяць відбувся 9 серпня в суботу. Вот. І мені прийшло повідомлення від клієнтки, каже: Олексій, ви шарлатан. Ну, вона пом'якше слово, типу, використала, каже, от 2 роки назад ви прогнозували, що я повернусь в Мелітополь у 2025 році, а літку, а цього не сталося. Я такий, блін, <laughs> ну, короче, пишу їй, ну, да, от я помилився, зізнаюсь, от в відкритому доступі, що іноді помиляюсь, давайте там альтернативний прогноз зробимо, чи гроші поверну, ну, що хочете, давай, ну, я, ну, винуватий, типу того. І думаю, ну, казали ж мені на початку місяця, що є в тебе елемент шарлатанства. Значить, а в політиці це як? От зараз всі такі, Путін обдурив Трампа. Ну, типу, шухер-мухер, ну, типу, обдурив.
Да.
Це ж оця тема цього лунного місяця, це, типу, надурити. Повний місяць, він відбувався, ну, на вихідних, на минулих.
І картинка його така: сонце ну, в опозиції до місяця, ну, як зазвичай, і в жорсткій квадратурі до Ліліт. Оця Ліліт в Скорпіоні, вона означає шарлатанство, тобто і в ті дні до мене більш, ну, звертались такі люди, які, в принципі, займаються, ну, є елемент такого, значить, корумпованості в їхніх діях, ну, типу, негативного такого чогось. Ну, шарлатанство – це вузька трактовка, в кожної людини негатив свій. У когось шарлатанство, в когось там жадібність, у когось грубість. Ну, в общем, негатив якийсь, він в кожної людини свій. І він на повний місяць був максимальний. От. <laughs> Паралельно в мене відбувалась така ситуація, що, значить, дружина з дитиною поїхали на море, і ми їм замовили через сайт бронювання житло. Ну, вибрали там подешевше, подальше від моря, ну, щоб було подешевше, ну, і поїхали там на 4 дня. От. Приїжджають туди, а там, значить, ну, це подальше від моря, ну, там 4 кілометри в степу, ну, фактично. Значить, їх привозить таксі в степ, і там такий темний дом, як в фільмах ужасів. Окна не горять, там <laughs> нікого нічого нема, вітер дує, а о 10 вечора приїхали туди, такі дивляться, виходить сторож, каже, вони кажуть, а ми, типу, туристи. Вони кажуть, ми нові хазяїва, старі хазяїва померли.
О, Боже.
Да. Ну, на цьому прикладі я хочу показати мрачність цієї Ліліт, яка, тобто, створює, ну, в знаці зодіака Скорпіон, знаходячись, створює таке, що люди дивляться на ситуації більш мрачно, чим є насправді. Ну, тобто, насправді, реально, тобто, Україну не слили, ну, тобто, на перемовинах, ні, ну, українських позицій не здали. Америка, да, там якісь свої здала, але ж Україна та, ну, не, але люди все погано, все ужас, все кошмар, яке все ужасне, ну, типу того. От. А паралельно в політиці що відбувається? Сказали за перемовини, і, ну, шахрай Путін, шахрай, типу, ну, вирішив там шухер-мухер якийсь зробити. Дивіться, що було далі. Далі я ж намагаюсь на то, ну, в 10 вечора, а цей таксист, який їх привіз, каже, коротше, їдемо в інше місто, ну, там Ну, знімете жилье ближче там до моря і, ну, і недорого. Типу, я знаю, я вас привезу. І він туди їх привіз, тобто в них розрулилось. А я ж намагаюсь на цей сайт написати бронювання, а там, ну, телефон англійський, ціна 40 центів хвилина. Ну, типу, <laughs> то я такий, да, ні, я по-англійськи погано розумію, ніяких контактів нема, форму зворотнього зв'язку знайти не можу. Я такий думаю, от як зараз, типу, Трампа обмішулили, і він такий, блін.
Що це було?
А ситуація та сама. Люди приїхали, ну, типу, в дім в цей, а там, ну, як от люди чекали від перемовин щось, а вроді би, ну, пусто, дубль пусто, типу того. От як Всесвіт, він однакові події створює, і, можливо, у вас, шановні глядачі, якісь, ну, схожі, ну, могли бути події на оці, які я розказую. І я такий думаю,
У мене була подія така, я вам розкажу. У мене теж таке саме було. Я замовляла чоловікові плитоноску, як в якості подарунка, в нього теж день народження в серпні. Замовляла йому плитоноску, мене за все замовила. По-перше, одразу на сайті мене не перекинула на оплату. По-друге, вони там кудись прислали не те, ну, відправили не те, абсолютно не ту, що я замовляла. Нам довелося дуже довго з ними спілкуватися, щоб вони ту повернули, замовили.
Це от теж нещодавно, да?
Да, це було 9 серпня.
А, ну от. Да. О, <laughs> ну, так само, як ті дати, що і в нас, на повний місяць.
А я точно знаю, що я замовляла ту, що треба, а їм якось прийшло, або баг сайту відбувся, або щось таке.
Угу.
Ну, коротше, теж була в нас ситуація.
Угу. Да. От, і виходить, а далі, і що для мене було самим великим, ну, не самим, ну, гроші теж, типу, ну, потеряли, типу, виходить, якби, і стресом було, що по моїм поняттям, це підтвердження, що я шахрай. Що я зустрів в всесвіті шахрайство, ну, це значить, що я шахрай. І мені вчора написали, що ти шахрай. Ну, розумієте? Я такий думаю, йо, пересете, а я ще в школі астрології, людей вчу астрології. Все, треба прокачувати тему шахрайства, ну, типу, максимально з цим боротися, щоб, ну, те, що я роблю, і те, чому я вчу, щоб там, ну, знищувати оці елементи шахрайства. Ну, типу, наче от це типу, от, ну, по астрології, астропсихологія. Ну, якщо без астропсихології, то просто я молодець, а всі какашки, ну, типу того, якщо з астропсихологією, то раз я зустрів какашку, значить, ну, внутрі мене є какашка, ну, типу того. От, я ж такий думаю, блін, оце я пропереживав оцю тему шахрайства, типу, як з цим працювати, уникати шахрайства або зізнаватись, якщо я щось там зашухер-мухерів.
От, ну що, на наступний день, а я ж знаю, що зараз багато планет стихії повітря. Уран в Близнюках, Плутон в Водолії, Марс в Терезах. Стихія повітря – це спільнота, комунікація. Я думаю, напишу людям, ну, з того приморського регіону на форуми, ну, типу, от, де вони там, на чати. Ну, і я написав, що уважно, шахрайство от в вашому регіоні, типу. І люди почали, ну, так писати мені, реагувати. А я, ну, зараз от Меркурій, він був ретроградний і розганяється вперед. Оцей період означає, що треба сміливіше комунікувати. А чому не сміливо людина комунікує в цей період? Бо в людини є якісь старі комплекси, бо колись людина щось спросила, а їй погано відповіли, або образили, або посміялись над нею, або, ну, погано з нею якось поставилися. І тому є внутрішній, ну, нерішучість запитувати і спілкуватись зараз. Ну, от, десь днів 5, ну і ще там дня 3 таке буде відчуватися. Потім Меркурій розгониться. Я, як астролог, це розумію, думаю, так, я боюся, ну, типу, написати. Ну, бо з моєї точки зору астролог пише, всі скажуть, а, понятно, це не астролог, а шахрай, раз він шахраїв зустрів. Але, на моє щастя, люди про це або не говорять, або не знають. Вони стали мене жаліти, ну, типу, і підказувати мені, що робити. Ну, типу, на сайті я не знайшов, вони мені написали прямий телефон техпідтримки на українській мові, ну, безкоштовний, типу, написали, що як робити, і все, я позвонив. Там теж, ну, кажуть, ой-ой-ой, ай-яй-яй, ну, і все порішали, ну, типу того. Гроші повернули, той аккаунт підблокували, тобто перевірки включили на нього, ну, і така. До речі, шахрайство було таке, що неможливо понять, що це шахрайство. Купа фотографій, 125 лайків під кожною фотографією, пости, відгуки, що ми були, нам сподобалося. Отак от все. Як от на Алясці все виглядало, що буде все мо, а типу приїхали, а там ноль, вообще пусто. Але моє життя показує, що окей, туди приїхали ще пусто, а далі таксист відвіз в місто, яке ще ближче до моря. Ми не могли купити ближче до моря, бо то вообще дорого. Але ж він там всіх знає, відвіз там до бабульки, яка, ну, там недалеко до моря, ну і недорого, типу, як дешевше, чим там взяла. Тобто для мене це показник, що теж ця ситуація не получилась, як думали, але вона піде, піде, піде інакше. І головне тут, що от включилась спільнота. На Алясці люди виходили, тобто тепер там в Америці критикують Трампа, як в моєму випадку. От зараз стихія повітря, я кажу, що один в полі не воїн. Тут важна група, колектив, і щоб цей колектив співчував і був, ну, солідарен, ну, в даному випадку там з Україною. Ну, а ми бачимо цю солідарність.
От. І оце ж мені на тому форумі, я думаю, боже, які ну, от класно, що люди є, можна запитати, вони підкажуть, і все, ну, порішати отак от за допомогою спільноти можна. Отак от я сижу, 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 це, ну, на повний місяць було на тих вихідних, а вже понеділок, вівторок, середа, оце комунікація виникла, і всі-всі питання порішалися. І потім я такий, ну, в п'ятницю вранці ще сижу, і тут до мене людина дзвонить, астролог із Запоріжжя, каже: ой, здрасте, я ведичний астролог із Запоріжжя. А я такий, типу, це все історія, яка почалася на новолунні, це шахрайство, типу, ці всі теми. І я такий кажу: здрасте. Він каже: ой, я ведичний астролог з Запоріжжя, мені так не вистачає спілкування, можна з вами поспілкуватись, ви от теж з Запоріжжя, давайте обговоримо там щось. Я говорю: та давай, з осени в мене там студенти, мені вообще ніколи, а зараз я трошки можу, давайте поговоримо. І ми з ним ото говоримо, говоримо, я говорю: а чого ж ви не об'єднуєтесь? Кажу, от вам ні з ким поспілкуватись, ви ведичний астролог із Запоріжжя, ну об'єднайтесь, кажу. От у нас, кажу, в Запоріжжі є Запорізький астрологічний клуб, от ми об'єдналися, запорізькі астрологи, і спілкуємося впродовж війни, підтримуємо один одного. Ми західна астрологія, а ви ведична, ну що ви боїтесь, позвоніть всім астрологам із Запоріжжя ведичним і об'єднайтесь, і буде... І я йому отак оце говорю, а сам думаю, я сам думаю, подожди, так а чого ж ви тільки в Запоріжжі спілкуєтесь, ну, астрологи, а чого ви по всій Україні не спілкуєтесь? Тобто з київськими астрологами, з харківськими астрологами, з львівськими астрологами, чого я не спілкуюсь з ними? І я його, типу, критикую, оце говорю, типу, ну, в такій толерантній формі, типу, ну, що ти сидиш, типу, ну, дзвони, телефони ж є в інтернеті, і будеш спілкуватися, ну, не будеш сам.
Мгм.
І я ж тільки що бачив, як спільнота мені допомогла, ну, типу того. І я такий з ним сижу і думаю, Бог ти мій, оце я таке ссикло, що боїться позвонити іншим астрологам. Я такий, так. Коротше, вішаю трубку йому, заходжу в інтернет, пишу там астрологи і починаю їм дзвонити, казати: слухайте, а чого ж ми не спілкуємося? От у нас тут є, ми в Запоріжжі от спілкуємося, там, так, в нас є конфлікти, в нас є в чомусь ми не згодні один з одним, але, типу, ну, нам цікаво, реально, от 3 роки ми разом, і нам, ну, дійсно цікаво. Тобто, ну, і люди такі: о, клас, давайте, типу, ну, окей, типу, ну, а хтось там консервативно каже, типу, ні, типу, ми не будемо. Ну, всі люди якби по-різному. Ну, коротше, обдзвонив я десь близько 15 астрологів, написав там ще з десяток.
Мгм.
І к запорізькому чату астрологів доєдналося ще людей, їх стало в 2 рази більше. Ми такі, блін, треба перейменовувати з запорозького, ну, в український, ну, типу, тепер виходить, ну, раз такий двіж пішов.
Оце енергія об'єднання стихії повітря. І тут важливо не що Путін або що Трамп. Вони як провокатор, ну, типу, процесів. І чим сильніш провокація, ну, в нашому випадку, чим сильніш був оцей весь заміс вночі, степ. А в мене ще дружина каже: а давай ми пішки туди підемо. Ну, типу, кажу, ну на трасі встанемо, що ми 4 кілометри не пройдемо. Типу, ну пройдемо ввечері, не жарко. Ну і ми інтуїтивно так, типу, ні, пішки не надо, таксі потратимось на таксі, замовимо таксі, ото пішки, то ще б, ну, стрес був би більше. Ну, воно реально як дом ужасів виглядає. Ну, а такі камінюки великі, ну воно, типу, зроблено під стиль, типу, такі камінюки, ну, в конкретному цій ситуації світло не горить, все закрите, старі хазяєва померли. От, <laughs> значить,
Фільм жахів точно якийсь.
да, о 10-й вечора, типу, сторож виходить, а, і ще сторож каже такий, ні, каже, ну я вас можу пустити на ніч переночувати за ціну, яку ви платили за ніч, ну ще додатково. Ну, типу, він хотів нагрітися ще на цьому. От, ми такі, ну, а той, ну, таксист їх увіз, типу, виручив нас, спас. До речі, теж, от стихія повітря означає, коли хтось допомагає. Ну, якщо це в негативі працює, то це загрібать жар чужими руками. А якщо в позитиві, це коли хтось, ну, от, допомагає, ну, типу того. От, тому от така от історія. Тому хочу сказати, що дуже перспективно об'єднуватися, ну, зараз, це позитивно. І якщо, ну, ми внутрішні в Україні, ну, наприклад, там українські астрологи не об'єднані, то чому ми хочемо, щоб з нами об'єдналися інші країни? Ну, наприклад, якщо ми самі зі своїми, ну, типу, не об'єднуємось. Ну, мікрокосм равен макрокосму, ну, типу того. Тому мій прогноз такий, що в політиці країни будуть об'єднуватися, сили будуть об'єднуватися. От, значить, Уран, який в Близнюках, управитель Водолія, також він означає гумор. І хоч і війна, і, ну, в мене новий концепт не робити кислу міну, хоча все погано <laughs> вроді би. От, але робити кислу міну, значить, 3 роки психологічно це погано, це призводить, на мій погляд, до психосоматичних розладів, тому треба себе підбадьорювати. От, Уран в Близнюках означає, ну, гумор в комунікаціях. Вообще, Уран в Тельці, ну, він означає як світлий, так і чорний гумор. В Тельці Уран означав гумор з приводу земель. І от гумор Путіну «віддайте мені землю». Ну, фактично, за моїми прогнозами, він закінчується, бо Уран поступово переходить в Близнюки. Він тільки на початку, тому по інерції Путін ще, ну, шутить свій чорний гумор, типу, віддайте мені землю, типу в нього земель, ну, мало, <clears throat> якби так в Росії.
От. Але в Близнюках це вже гумор більше не з землею, не з фінансами, не з економікою. Типу, от як Трамп шутив з економікою, ну, навесні. Ну, це, типу, не гумор. Ну, астрологічно я таку вольну трактовку даю. Типу, як оці пошлини Трампа на минулі затемнення в березні. Це, типу, як гумор такий. От. Ну, а зараз в словах, типу, в комунікаціях більше буде гумор, тобто по Урану. От, і я думаю, ну що, раз гумор, треба теж якийсь гумор. От приготував вам гумор. Значить, зараз отак от зроблю, щоб мій стол було видно. Зараз вам розкажу астрологічний прогноз.
На картоплі?
Так, от дивіться, <laughs> значить. Так, от є в нас зараз на небі чотири планети. Чотири планети. Ну, якщо більш астрологічно це показати, зараз я вам їх на картинці покажу. Значить, от. Марс означає дії, в Терезах означає дії в перемовинах, означає проривні якісь або наглість в перемовинах. Ну, типу наглість. Путін приїхав і, ну, нагло, нагло себе поводить, нагло там, ну, жартує, типу того. От. Ну і от бачимо чотири планети. Це означає, що багато сил задіяно, ну, в тому, що відбувається. Чим більше планет, тим більше сил задіяно. От зараз були такі, ну, на цій зустрічі, що була ще планета Меркурій, отак от задіяна, і от така, ну, повозка. Повозка означає, що є якесь протистояння, але інша сила є, яка допомагає його розрулити або обійти. Ну, тобто, наприклад, українці ненавидять Путіна, але є Трамп, який каже: "Давай, Путін, зустрінемось".
Мгм.
Або там, до речі, оця штука означає, що є дуже багато сил. Тобто не одна сила, ну, типу Трамп, або не дві сили Трамп-Путін, або не три сили, типу Трамп, Путін, Україна, а чотири сили. Навіть там ще п'ята сила є, тобто на карті це видно, от Уран Зеленський. Тобто, коротше, виставляється вроді би, що це, ну, діло Путіна з Трампом, як вони зустрілися, але по факту тут заміс дуже багатьох сил. І всі вони взаємодіють.
Мгм.
В нашому випадку, тобто в випадку українських астрологів, це у різних астрологів є різні інтереси, різні якісь проблеми, ну і вони різні. Ну, тобто, ну, зовсім. От, і їх взаємодія.